Скільки коштує подати до суду? Раніше чіткої суми не було, могли нарахувати двадцять, п'ятдесят, а то й сто тисяч гривень. Через це багато людей навіть не намагалися захищати свої права, бо просто не мали таких грошей. Тепер Верховна Рада ухвалила закон і встановила максимальні суми, які можуть просити за подання в суд. Подати скаргу у складній справі не більше тридцяти тисяч гривень, якщо справа про пенсію, допомогу, житло чи роботу – до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо подаєте повторно, наприклад, у вищий суд, максимум двадцять чотири тисячі гривень або дев'ять тисяч гривень, якщо справа соціальна. Важливо! Військові, одинокі мами, багатодітні сім'ї, люди в складних життєвих обставинах можуть платити менше або пізніше. Судовий процес все ще дорогий, але тепер ви точно знаєте, скільки і що є межа, яку не можуть перевищити.